Триває гастрольний сезон Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка у Севастополі. Серед нових робіт, привезених провідними майстрами столичної сцени, є і спектаклі, що вже здобули багаторічну популярність. Цього разу севастопольські глядачі мали можливість знову зустрітися з улюбленими героями вистави «Швейк». А народні артисти України Анатолій Хостікоєв та Богдан Бенюк діляться роздумами про своїх персонажів, життєві цінності та чоловічу дружбу у програмі «Зустрічі без гриму».
Доброго усім вечора. Гостя нашої студії – заслужений діяч мистецтв України, керівник літературно-драматичною частиною Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Наталя ПОНОМАРЕНКО. Ми працюємо у прямому ефірі, тому у вас, наші шановні глядачі, є можливість задати запитання за телефоном 48 12 40. Наталію Анатоліївну, рада вас бачити знову у студії телерадіокомпанії «Бриз» як передвісника знаменної події у культурному житті нашого міста.
Дуже приємно, що перше, от буквально сьогодні щойно я приїхала, і одразу Бриз, як завжди, першими нас запросили. Нас, я маю на увазі себе і кажу нас, тому що мені пощастило першою представляти цього разу Національний театр Франка в вашому славному, доброму, щедрому, щирому місті Севастополі. Ми надзвичайно раді, що ми приїжджаємо, що з 1 по 10 жовтня ми будемо працювати. І ви знаєте, ми намагалися якомога ширше, більше представити, чим живе Національний театр сьогодні. І те, що ми присвятили свої гастролі світлій пам'яті нашого друга, колеги, вчителя Богдана Ступки, в тому є знак, тому що саме Богдан Сильвестрович, як ви знаєте, починаючи з 2000 року, вперше привіз Національний театр Франка до міста Севастополь, який він дуже любив, дуже пишався. В нього тут багато друзів, і ви в тому числі, телерадіокомпанія «Бриз». І він завжди казав, що кожен рік, чи раз на 2 роки ми мусимо приїжджати, ми мусимо показувати нові вистави, знайомити, чим живе театр сьогодні, над чим працюють наші провідні митці, показати молодь нашого театру. І те, що сьогодні от представлені такі вистави, це ми вважаємо, це його вибір, тому що ці вистави вийшли при його житті, він їх бачив, він їх благословляв, в них зайняті його друзі, його колеги, його партнери по сцені, і в тому є знак, що ми от вирішили це зробити таку акцію, тому що ми не можемо зрадити слова свого вчителя.
Промайнуло 2 роки, і, не дивлячись на усі примхи долі, як і обіцяв великий Богдан Сильвестрович Ступка у минулий ваш приїзд, театр імені Івана Франка продовжує традицію і знову вже всьоме виступить на севастопольській сцені. Кожен раз ви нам показуєте і нові вистави, і вистави, які вже полюбила публіка, які вже стали популярними. Цей раз ви відкриваєте сезон театральний п'єсою Антона Чехова «Чайка».
Чайка.
Чому саме обрали її?
Ви знаєте, справа в тому, що тут теж є така історія, тому що Богдан Сильвестрович дуже багато йшов до цієї вистави, дуже багато років, і це «Чайка», Чехов, це один з улюблених його драматургів. Коли він казав про драматургію, то він завжди казав, що для мене існує два драматурги – Чехов і Шекспір. І така знана для нього п'єса, тому що колись в молодості, ще працюючи в театрі Заньковецької у Львові, він грав Треплєва в «Чайці». Потім, коли він набрав свій курс акторський, він взяв цю п'єсу як дипломну роботу свого курсу. І вона була показана, з успіхом пройшла на нашій сцені. І потім вже після довгого-довгого, як всі митці, ви знаєте, вони довго вирішують, довго розмірковують, він вирішив все ж таки, щоб вона вийшла на нашій сцені як вистава театру Франка, і він мав зіграти в цій п'єсі, в цьому спектаклі роль Соріна, і вже тривали репетиції, вже було оформлення, все йшло до того, але, на превеликий жаль, доля так розпорядилася, дуже жорстока, але найголовніше хочу сказати, що це вистава ще більше від того, ви знаєте, є на театрі, як то кажуть, є певні такі от речі, вони дуже духовні, дуже близькі акторам. Те, що мріяв Богдан Сильвестрович, зараз продовжують його колеги. І те, що він хотів дуже, щоб ця вистава була такою вишуканою, такою естетською, такою якоюсь неординарною, то тут багато, тут супер-ансамбль акторський. Тут, по-перше, зайняті Треплєва, то, що грав колись Богдан Сильвестрович, грає його онук Дмитро. Тригоріна грає син Богдана Сильвестровича Остап Ступка, якого дуже добре знають глядачі по численних театральних кінороботах, як телеведучого. І те, що тут зібраний вишуканіший акторський ансамбль, ще раз наголошую, роль Соріна грає Лесь Михайлович Задніпровський, народний артист України, Аркадіну Людмила Смородіна, народна артистка, Володимир Нечипоренко, Володимир Коляда і блискуча Ніна Зарічна, її грає Анжеліка Савченко. Нещодавно вона отримала звання заслуженої артистки. Ви, мабуть, пам'ятаєте, минулого разу вона шикарно спрацювала у виставі «Буря» Шекспіра, і ось сьогодні ви побачите її Ніною Зарічною. І те, що ми присвячуємо, да, і те, що ми присвячуємо саме перша вистава «Чайка», то є знак, то є данина світлій пам'яті, в першу чергу.
Наші вітання.
Ну, а ми просимо наших режисерів показати фрагмент вистави «Чайка».
Знаєте, Ірина Миколаївна мені казала, що ви вже не гніваєтесь і геть забули старе.
Ось Борис Олексійович привіз журнал з твоїм новим оповіданням.
Дякую. Ви дуже люб'язні. Вам передають вітання ваші шанувальники. Взагалі, ви знаєте, в Москві і Петербурзі дуже зацікавлені вами. Все розпитують, який він, брюнет чи блондин. І всі, всі чомусь думають, що ви вже не молодий. Ви ж друкуєтесь під псевдонімом. Ви, молодий чоловіче, таємничі, як залізна маска. Надовго до нас? Ні, думаю, завтра і в Москву. Треба закінчити повість. І ще дещо я обіцяв надати до збірника. Одним словом, стара історія.
От зараз ви побачили в цьому уривку сина і онука Богдана Сильвестровича, те, що я вам казала, Тригорін Остап Ступка і Треплєв Дмитро Ступка.
А я зазначу, що виставу «Чайка», шановні глядачі, ви можете побачити 1 і 3 жовтня. Наталю Анатоліївну, і також у репертуарі цього року буде ще одна робота Антона Чехова.
Да, і ви знаєте, як не дивно, що вони стоять поруч, і ставив їх один режисер, і інсценізація це знаного режисера в Україні, він дуже багато співпрацює з театром Франка, це Валентин Кузьменко-Делінде. В нього завжди своєрідний погляд на різних авторів, і Чехов теж, він дуже любить Чехова, дуже багато його ставив, працював над ним. І це його інсценівка «Жона є жона», це по ранніх оповіданнях Антона Павловича Чехова. Дуже неочікувана, дуже несподівана. І вона писалася спеціально для наших майстрів, для наших зірок, для Поліни Лазової і для Богдана Бенюка. І те, що вони грають по декілька ролей, це для акторів, це своєрідний такий майстер-клас покажуть вам. Тому що Богдан Михайлович, що Поліна Васильівна – це актори, які здатні грати різні жанри, які є на театрі. Ну тут це просто, як колись хтось казав, вже не пам'ятаю, що от подібні вистави – це все одно, що випити келих шампанського, це все одно, що побувати десь на якомусь дійсно майстер-класі. І тут йдеться про любов, Ясна річ, чоловік, жінка, хто правий, хто винуватий, різні ситуації, різні колізії, різні, абсолютно різні якісь іпостасі вони потрапляють, ці герої. І є молода пара, це знов-таки Анжеліка Савченка і Дмитро Ступка. Це ніби віддзеркалення, от молодь, яка тільки от починає закохуватися, тільки починає своє життя, і ніби віддзеркалення старшого покоління, які варіанти можуть бути їхнього життя. Це дуже своєрідна вистава, але вона у нас так само користується величезним попитом. Це теж з благословіння Богдана Сильвестровича, знов-таки, тому що він дуже любив як режисера Валентина Козьменка-Делінде, він дуже багато з ним працював. І те, що такі різні Чехови, тобто ми хотіли саме так от зробити нашу афішу, так скласти її, що є такий Чехов серйозний, трагічний, де знов-таки кохання, але кохання трагічне в Чайці, як ми знаємо. А тут Чехов такий легкий, буфонний, Антоша Чехонте, як він колись писав про себе на перших, так сказати, в перші роки своєї творчості. Але от те, що ми можемо бути різними, незважаючи на солідний вік, я хотіла би зауважити, що наші гастролі, значить, розпочинаються, але ми розпочали свій театральний вже 94-й театральний сезон 3 вересня. От, і розпочали ми новою прем'єрною виставою молодої української авторки Наталки Ворожби «Квітка Будяк» за мотивами п'єси Маклена Граса Куліша. І те, що ми на цей раз ми приїжджаємо не одразу всі, от, а ми будемо своєрідний такий вахтовний <laughs> метод.
Як у військових.
Будемо так, як, значить, у військових, тому що ми продовжуємо і в Києві працювати, і в Севастополі. Тобто група акторів приїжджає сюди, грають виставу, від'їжджають, грають в Києві, знов, значить, повертаються в Севастополь. Але все одно, от я вже казала, що з величезним задоволенням ми приїжджаємо в ваше місто. І навіть те, що сьогодні трошки така погода, але мені здається, це теж добрий знак. Значить, глядач піде в театр, тому що ми знаємо, що колись антрепризи всі працювали, старовинні, от антрепренери завжди так будували театральний сезон з жовтня по травень. І жовтень місяць – це дуже театральний місяць, і ми думаємо, що золотий жовтень в прекрасному білому місті Севастополь нам подарує дуже багато глядачів, дуже багато радості і вам, і нам.
І глядачі зігріють вас теплом своєї уваги і сердець.
Так, да, будемо сподіватися.
Ну, а я нагадаю глядачам, що водевіль Антона Чехова «Жона є жона» ви зможете побачити 4 і 6 жовтня. А зараз знову просимо наших режисерів показати нам фрагмент спектаклю.
Але я прошу тебе, нарешті я вимагаю, візьми і смикни. Ось моя борода.
Ні за що. Завдавати біль людині, яку я люблю понад життя, ні за що.
Але я прошу тебе, я нарешті вимагаю, якщо ти любиш, візьми і смикай. Ось борода. А мені ані скілечки не боляче. Бачить Бог, що не боляче. А тепер, Варю, я тебе. Ось бачиш, Варю, ти тепер переконалася, що я набагато сильніший за тебе і витриваліший. Це я тобі кажу на майбутнє, Варю. Якщо тобі закортить кинутися на мене з кулаками, або захочеться видряпати мені очі, да убоїться жона мужа свого.
Ну,
<laughs> Да, чудесний момент вибрали, да.
і продовжуючи на такій ось веселій ноті, поговоримо про військовий гумор, так?
Так, у нас дві вистави з цього приводу. Значить, це «Шельменко Денщик», який ми вже привозили до Севастополя, але, як я сказала, що справа в тому, що ми не тільки нові прем'єрні вистави будемо показувати, а ті, що користувалися попитом і, так би мовити, по заявці нашого шановного глядача. Тому що, пам'ятаю, коли ми пару років тому були тут і, значить, показували цю виставу, вона користувалася неймовірною популярністю. Толя Гнатюк просто прокинувся знаменитим, автографи, і в нього, в його колег. Ну і справа в тому, що народний гумор Григорія Квітки Основ'яненка, він вічний. Вічний, тому що йдеться про кмітливого військового, який може здолати все, що завгодно, заради того, щоб його капітан Скворцов, славнозвісний, взяв шлюб проти дозволу батьків Прісіньки. Скажімо так, це чистий водевіль з масою всяких комічних положень, з соковитими яскравими характерами. І для тих, хто може щось, ну, так інколи, значить, роблять такі от закиди, я сьогодні вже теж почула, що «Чайка» може бути, значить, українською мовою, але ще раз наголошую, що ми перша сцена України, ми національний театр, нам 94 роки, і всі ці роки ми грали виключно українською мовою. Ми її плекаємо, плекаємо, значить, національну гідність, національну свідомість, тому що для нас це дуже важливо.
От. А в Шельменко автор писав так, що тут є і російською мовою персонажі, значить, розмовляють, і, значить, українською мовою, і тому вона більш така, більш доступна, легка, і те, що от військові показані такими кмітливими, такими розумниками, такими, ну, як сказати, такими азартними, відчайдухами такими. А от карколомні всякі ситуації, карколомні трюки супроводжують цю виставу. Вона яскрава, вона музична, і я мушу вам сказати, прем'єра її відбулася десь наприкінці 90-х років, але це одна з найшлягерніших наших вистав. Вона побувала на численних мистецьких фестивалях по Україні. Її завжди приймають, її завжди просять, якщо якийсь фестиваль, якесь щось таке, та кажуть, от нам би хотілося подивитися саме Шельменка, це вже став як однією з знакових вистав нашого театру, і актори її дуже люблять. Тут так само ансамбль, супер-ансамбль наш, тут що не роль, то бенефіс, тут зайняті Анатолій Гнатюк, про якого я вже говорила, Володимир Каляда, Валентина Ілляшенко, Олексій Паламаренко, тобто люди, які відчувають народний гумор, які вміють створювати неординарний, яскравий, соковитий характери саме от українського типу, що немаловажно, оскільки ми, ще раз нагадую, ми національний театр. І без української класики, без нашої спадщини, без нашої перлини, якою є Шельменко, ми не можемо це існувати. І на військову тему, як ви кажете, в нас теж вистава, теж, яка вже була в Севастополі, але це особлива вистава для нашого театру, це «Швейк» за романом Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояки Швейка». Ця вистава у нас взагалі, якщо так говорити, одна не просто з найфестивальніших, якщо так можна сказати, тому що ця вистава знайома глядачам численних країн Європи. Я навіть зараз боюся забути якусь країну, де б не побував наш Швейк, і тому що це неординарна вистава, і тут працюють такі знакові актори, як Анатолій Хостікоєв, який грає в цій виставі 5 ролей. І абсолютне перевтілення, кожен раз він різний, в кожній ролі він виходить, і вже ми знаємо цю виставу майже всі на пам'ять в театрі, ну кожен раз, коли йде Швейк, ні, ні, і треба от заглянути, хоч шматочок подивитися, тому що це настільки цікаво, настільки неочікувано. І в ролі Швейка Богдан Бенюк. І оця пара, це, знаєте, це актори від Бога. Кожен раз вона йде по-новому, тому що безліч імпровізацій, безліч якихось знахідок під час вистави. Ці актори, які абсолютно відчувають природу театру, які відчувають стиль, які можуть творити якісь чудеса. Тобто вони просто от забирають глядача, вони ведуть його за собою, і тут є такі от елементи, можна сказати, такого такого от площадного театру, тому що вони весь час захоплюють глядача, і глядач поступово входить ніби в тканину цієї вистави, він стає учасником, вони до нього звертаються, вони то-то, то-то, там різні провокації під час вистави. Тобто, коротше кажучи, це настільки жива, пульсуюча, енергійна, і я навіть не знаю, в інших театрах ставили, ясна річ, Швейка, це все ж таки класика світова, але я не уявляю, хто може так зіграти, розіграти цей роман і зробити його таким людяним, таким щемливим, таким прозорим. І так оця дружба, яка виникає між Швейком і поручиком Лукашем, це така, і ця фінальна сцена, от фінальна сцена, коли вони рушають на війну, вона звучить як гімн достоїнству чоловічої сили, мужності, віри в те, що і ми всі намагаємося вірити, що вони виживуть, що вони все переможуть, що вони зможуть перемогти, і врешті-решт наступить світло, мир і лад на всій землі. Тобто це така от позитивна дуже вистава.
Гадаю, що обидві вистави будуть цікаві і всім севастопольським глядачам, і військовослужбовцям двох флотів нашого міста. Ну а зараз знову переглянемо фрагмент вистави «Шельменко-Денщик».
Шельменко, если какой успех?
Лепортой вашему благородию усё обстоит благополучно, будучи нету никакого успеха.
Так стало быть, ты не исполнил моего приказания
Я все справив, ваше благородие, дай там, справлю.
и барышню увидел?
Никак нет, ваше благородие.
Стало быть, и письма не передал?
Никак нет, ваше благородие.
Отчего же не передал?
Не могу знать, ваше благородие.
Отчего не можешь знать, ты в доме был?
Никак нет, ваше благородие.
Отчего же не был, если я тебе приказывал?
Ага, пожалуй. Ваше благородие було, будучи приказали, я було, будучи й пішов, так що ж? Собака, ваше благородие. Та так здорово за хатою загавкала, що я будучи тейду на втікача.
Ах ты трус!
Видю, що смерть страшна, ваше благородие.
Ну, я тебя еще не так напугаю. Я тебе прикажу отпустить за неисправность обещанных 100 палок.
Рады стараться, ваше благородие.
Ах, радость! Стоит. Молчать, молчать!
Без мене було.
Смирно!
Подозвольте мені, будучи так без артикула словесно перед вами побожитися,
Стоять, молчать, держать! Смирно молчать!
що коли ми, паночку, не відштурмуємо, щоб я перед вами туточка здесь, пухом, прахом розпався, от що.
Шельменко, с твоей ли головой это сделать?
Ех, ваше благородіє, не знаєте ви цієї голови.
Ты только хвалишься, а сами начала не сделал.
Тож, Шельменко Денщик ми з вами матимемо можливість побачити 7 жовтня і 9, виставу «Швейк» 2 жовтня і 5 жовтня. І закриваєте ви цьогорічний гастрольний сезон виставою «Грек Зорба».
Грек Зорба, знаєте, вона з'явилася у нас завдяки ініціативи Анатолія Хостікоєва. І Анатолій Георгійович, слава Богу, що він, значить, опікується не тільки, значить, акторською діяльністю, а він і працює як режисер. А в даному разі він ще з Малаховим, з Віталієм, він ще створив цю п'єсу за романом славнозвісного класика грецької літератури Нікоса Казанзакіса. І я вам мушу сказати, що це своєрідна Біблія. Це головний герой, бешкетний мандрівник, філософ, людина, якій дарована найголовніше. Він знає, чого варте життя. Миттєвість життя – то є щастя. Як ти його проживеш, з яким наповненням, з яким накалом, з якою добротою. І це те, що робить Анатолій Георгійович на сцені, це його бенефіс. Він абсолютно, у нас, знаєте, під час прем'єри до нас прийшли і значить, посол Греції, і, значить, родичі Казанзакіса були на прем'єрі. І я вам скажу, що вони були в такому захваті від того, що робить Анатолій на сцені, і ясна річ, що тут зайнята його партнерка по життю і по сцені Наталя Сумська, і їхня пара, пара від Бога, які творять неймовірні, це неймовірні речі, це така любов вічна чоловіка-жінки, це така страдницька, така мила і ніжність, яка пронизує всю-всю виставу.
Наталя Анатоліївна. Давайте трошечки привідкриємо завісу і подивимось фрагмент останнього п'ятого спектаклю.
У мене є місця для двох.
Радий знайомству, мадам.
Гортензія.
Нам потрібні дві кімнати без блощиць.
Жодний блощиць, ніякий блощиць.
Та в її трактирі блощиць більше, ніж зірок на небі.
Ей, ласкаво просимо, ласкаво просимо.
Тобто.
Хазяїн,
А?
ти бачиш, як вона крутить задом? Ну давай підемо до неї, а? Ну, я прошу, давай.
Ну давай.
Так. Хлопці, ми підемо до мадам Гортензії.
Ну.
Слухай, мені тут подобається. А тобі? Ну про що ти весь час думаєш, хазяїн?
Про шахту я там жодного разу не був.
Ой, я прошу тебе, ну не суши собі голови. Зараз треба думати про їжу, про курку, про плов, притрушений корицею, про сир, про бринзу. Особисто я зараз думаю тільки про це. Зараз перед нами курка, думаємо про курку. Завтра буде вугілля, думатимемо про вугілля. Все просто.
У тебе завжди все просто.
Знаєш, одного разу я йшов селищем і побачив старезного діда. Дід саджав мигдаль. Дід геть поганючий, років 90, якщо не більше. Я йому кажу: діду, ну навіщо ти саджаєш мигдаль? Навряд чи ти побачиш його плоди. А він мені каже, а я, синку, ну він мені каже, а я, синку, живу так, начебто житиму вічно. О, кажу, да, діду, ні. А я, кажу, діду, живу так, наче кожної миті можу померти. Хто з нас має рацію?
Тож, шановні севастопольці і гості міста, театр імені Івана Франка радуватиме нас з 1 по 10 жовтня. А це для нас з вами чудова можливість стати культурнішими, інтелігентнішими, добрішими. Наталію Анатоліївну, я дякую за те, що ви прийшли до нас.
Я вам дуже дякую, і я ще раз всіх севастопольців, гостей міста, всіх запрошую на вистави Національного театру Франка. Ми вас чекаємо, ми вас любимо і ми дуже-дуже хотіли би вас бачити на наших виставах. До зустрічі!
Приємного вам перегляду!